На засіданні постійної комісії Івано-Франківської обласної ради з питань захисту прав людини, законності та правопорядку ветерани війни з Калущини озвучили свою позицію щодо боротьби з корупцією в державі.
У нас виходить така ситуація, що в нас є дві країни. Одна країна воююча, а друга країна в глибокому тилу сидить. І, відповідно, українці також діляться на дві категорії. Я, наскільки я розумію, це українці, які воюють, і українці, які собі, знаєте, живуть в зоні комфорту і для яких нічого, нічого крім свого комфорту і свого блага не цікавить. І, відповідно, таких дуже багато людей є у державних структурах, які займають дуже високі посади, і люди, які навколо цього також крутяться. Відповідно, ми пропонуємо, щоб коли є якісь певні такі, знаєте, скандали і кримінальні впровадження з точки зору державної зради, особливо які зв'язані з корупцією, та? Тому що фактично наш внутрішній ворог – це якраз це корупція, некомпетентність і байдужість, яка, скажімо так, більше вбиває хлопців, чим ворог на Сході. З ворогом на Сході це просто воювати, а вже з цією внутрішньою корупцією дуже складно воювати. Я рахую, що вартує прийняти на законодавчому рівні, відновити, скоріш за все, смертне покарання за державну зраду. І, відповідно, можливо, до деяких людей, деяких осіб це дойде на кінець, то, що наскільки це все серйозно, тому що е, вони просто зневажливо відносяться до тої жертви, до тої крові, які проливають хлопці на фронті. Розумієте? І це є дуже велика проблема.
На цю пропозицію народний депутат України Ігор Фріс дав таку відповідь.
Воно ні до чого не призведе. В тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році по смертній карі було рішення Конституційного суду України. Відповідно до вказаного рішення, яке є обов'язковим для всіх до виконання і не підлягає перегляду, тобто воно є цементованим і жодним чином не може бути змінено ні зверненнями обласної ради до Верховної Ради як до суб'єкта законодавчої ініціативи, ні самими народними депутатами, ні президентом України, який є так само, і Кабмін, який є суб'єктами законодавчої ініціативи, воно не може суперечити Конституції України і рішенню Конституційного суду, який визнав смертну кару як не конститу-, не відповідаючу Конституції України. Це пряма норма, і вона прямо передбачена в рішенні Конституційного суду. З вашого дозволу я зачитаю, щоб просто десь не помилитися. Це ста-, частина шоста рішення Конституційного суду, яка говорить, що смертна кара як вид покарання суперечить статті двадцять восьмій Конституції України. Тепер послухайте уважно, про що говориться. Відповідно до якої ніхто не може бути підданий катуванню, жорсткому, нелюдському або такому, що принижує гідність, поводженню чи покаранню. Вказана стаття абсолютно відтворює положення статті третьої Конвенції про захист та прав основних свобод людини від п'ятдесятого року. А невідповідність смертної кари цій статті Конвенції підтверджує Європейський суд з прав людини, юрисдикцію якого тлумачення визначеної конвенції визнала так само Україна як держава в дев'яносто сьомому році.
Це ключові позиції по рішенню Конституційного суду, які унормовували те, що наявність в українському законодавстві смертної кари не відповідає Конституції України і жодним чином не може бути відтворена іншим нормативно-правовим актом. Що для нас це може потягнути, якщо ми попробуємо звернутися або зайдемо з законодавчою ініціативою? По-перше, вона буде визнана неконституційною і її ніхто не розглядати не буде, це перше питання. По-другому, це буде виглядати, що український законодавець намагається відвернутися від тих принципів європейської інтеграції, які ми зараз проходимо, кейси яких зараз обговорюються Міністерством юстиції, іншими, та всіма, напевно, міністерствами і відомствами в державі, коли ми виконуємо план інтеграції в Є С, план законодавства про інтеграцію в Є С, і тут ми прийдемо і скажемо, ми тут робимо, умовно кажучи, якісь речі, які хоче Європейський Союз, але давайте ми ще попробуємо ввести смертну кару, від якої ми відмовилися ще з дев'яносто дев'ятого року. Тобто валідність і можливість проведення такої ініціативи, ну, близька не те, що нулю, а вона зробить від'ємне сальдо взагалі нашим, нашим намаганням е, приєднатися до Європейського Союзу. Які ж об'єктивні підстави? Наявна сьогодні модель, я не кажу про людей, я кажу про модель нашого правосуддя, вона не дає можливості гарантувати сто відсотків людині безпековий елемент, що саме її буде покарано за її дії таким найвищою мірою покарання, як смертна кара. Якщо ви згадаєте ще е, радянські часи, може не згадаєте, початок становлення незалежності нашої держави, були справи Онопрієнка, були справи е, серійних вбивць. Наприклад, по одному трьох людей розстріляли, по другому п'ять людей розстріляли. А в кінці знайшли реального злочинця, вбивцю, який, е, ну, який, який, який дійсно скоював ці злочини. Тому е, наявний механізм е, забезпечення правосуддя і наявний механізм дотримання прав людини на сьогоднішній день в Україні, на моє переконання, є об'єктивною так само причиною, який не дозволяє нам говорити про відтворення смертної кари як максимального способу е, реагування держави. Чистої води.
Кожну хвилину, про яку ми зараз говоримо, гинуть люди на фронті. Так само і мирні люди гинуть на фронті. Якщо, допустимо, народні обранці не можуть, скажімо так, якось сформулювати правильний законопроект і, ну, ввести хоча б якісь такі плюс-мінус положення, щоб хоча б ряд корупціонерів і зрадників замислились над цим, розумієте? То я просто, ну, у нас є просто ризик, що ми втратимо Україну. Я розумію, що для когось є парашут, є дача там в Іспанії, в Італії, в разі що він собі туди поїде жити, розумієте? Ну, для багатьох депутатів це є цей парашут, і для багатьох держслужбовців також цей парашут є. Але для більшості українців цього парашуту немає. Дякую.
Я ще теж е, буквально декілька слів <clears throat> заберу вашого часу. Е, не буду там не, <clears throat> не Дуже філософствувати. Що стосується питання Онопрієнка, на нас лізе мільйон Онопрієнків. І коли, наприклад, Покровський напрямок, пів, півроку годували сто п'ятдесят п'яту бригаду, не знаю, для чого їх штампують, тих бригад. сто п'ятдесят п'яту вони навіть не розгорнулись, втікли. сто п'ятдесят сьому загнали туди, сто п'ятдесят сьому втекла. Зараз ще півмільйона побіжить, і ці Онопрієнки будуть по Франківську бігати. Розумієте саму суть? Мене зараз не дуже цікавить, як на нас буде дивитися Європа. Суть Європи ми вже побачили, згрубша. Мене цікавить більше, швидше, моя сім'я, моя родина і друзі, власне, і ви. І коли зайдуть сюди оці образно Онопрієнки, вони не будуть навіть судити нас і не будуть там е, згадувати всі ті конвенції. Просто розстріляють, як Буча, як... Е, та багато в нас міст тупо розстріляних. У мене товариша е, на Харківщині просто витягнули батька, е, розстріляли і не питалися, просто він атовець. І кума розстріляли, і рідних розстріляли. Тому е, думка Європейського Союзу, який за три роки нам вродив е, шість старих мішок, е, ну не знаю, чи доречно. Чи по тих самих снарядах і по всьому остальному. Тому я розумію, і я з вами, мабуть, поділяю вашу думку, але якщо би це був мирний час, та ми йдемо в Європу і, мабуть, треба тих норм дотримуватись. Ну, на, на жаль, зараз е, жорстока війна і масштаби цієї бойні просто божевільні.
Дехто навіть сказав, що Конституція зараз на паузі. Це і правова складова, а є емоційна, і то, що Конституція ж приймала, що держава буде соціальна, правова і буде жити в мирний час. На жаль, так сталося, що ми живемо в воєнний час і стан війни. Єдине, що питання аргументовано, ви сказали, так, Верховна Рада не прийме, але ми не можемо не реагувати на ті речі, які відбуваються і в суспільстві, і пошук справедливості. Особливо, коли люди кожен день гинуть і кажуть, дивись, ну не, не зрозуміло, ми гинемо, так, ми отримуємо заробітну плату, але в той же час, коли ми гинемо, розкрадається державний бюджет України, коли державні чиновники накопичують свої збагачення, а це паралельно, коли ми гинемо. І, і це пошук справедливості, і пошук відповіді на питання. На жаль, ми, ми мусимо це обговорювати в суспільстві, маємо бути готові до цього. Хоча от я з ними попередньо говорив з хлопцями, на жаль, ми це піднімаємо на третій рік війни. Це говорить про те, що в першого дня війни ми не були готові до цього. У нас по сьогоднішній день, ви знаєте, Ігор Павлович, немає військової прокуратури, у нас немає воєнного трибуналу. Це також нема. Це всі складові питання пошуку справедливості і правової політики. Є пропозиція членів нашої комісії підготувати з, з приводу цього обговорення, додати копію листа, направити депутатам Верховної Ради, Але говорити, ну то, що написано в листі, це зрозуміло, ми отримаємо відповідь, але підняти питання того щодо справедливості і правильного застосування законів до державних чиновників, ті, які є прояви в корупції, злочинність дій, щоб вони були жорсткішими і люди розуміли, що покарання невідворотне. Оце саме важливо, чому люди хочуть справедливості, невідворотності покарання. І покарання за злочин, особливо державних службовців, які стосуються оборонної сфери держави, а також стану справ на передовій. Це забезпечення зброєю якісною, щоб не крали на цьому гроші, ні на бронежилетах, ні на мінометних мінах.
На волонтерських засадах допомогти цим людям.
Крім того, ветерани війни з Калущини наголошують на реагування ще на такі проблеми.
Відповідно, щоб це фізично, а ще ці такі, знаєте, психоемоційні, моральні. Хочу дуже сильно звернути вашу увагу на проблему доступності і інклюзивності в нашому суспільстві, а саме готовності інфраструктури міст, інфраструктури будівель, установ до тих викликів, які фактично нам приносить війна, а саме збільшення людей з інвалідністю, які йдуть внаслідок війни. І, відповідно, ми стикаємося з тим, що дуже часто наші міста і будівлі, і споруди не готові до цих викликів. Дуже багато чого зроблено просто для галочки, для того, щоб просто рахувалося, а насправді воно не відповідає тим нормам і тим потребам, які є зараз в нашому суспільстві. І тому дуже велике прохання фактично до представників громадських різних організацій, благодійних фондів включитися в цей процес і моніторингу, і спробувати вирішити ці проблеми. Я розумію, що можна скотитися тільки в один такий напрямок критики до влади, та? Але в нас такий час, що критики ну, замало, потрібно об'єднуватися для того, щоб конструктивно пробувати щось змінити. Зараз є дуже багато можливостей, відкриваються і за рахунок різних грантових можливостей, і від міжнародних фондів, але саме бракує ініціативних людей, які би могли довести якусь певну справу від початку до кінця. Тому дуже велике прохання, щоб люди були небайдужими. Тому, тому що ця проблема не є просто проблема того ветерана, який повернувся на інвалідному візку, і це свого роду, знаєте, таке лягає покаранням на його родину. Він закривається вдома, тому що немає доступності, і це фактично от весь тягар лягає на, на, на його родину. Відповідно, суспільство має таким чином шанувати ветерана, щоб він зрозумів, що він не просто так втратив своє здоров'я. Бо ми дуже часто шануємо хлопців, які повертаються двохсотими до нас, але так рідко шануємо тих хлопців, які повертаються трьохсотими до нас. Відповідно, от якраз дуже велике прохання, бо, кажу, можна дуже великих таких надій полягати, покладати на нашу владу, але знову ж таки ми також самі не маємо в цей процес включатися і не бути байдужими.
Наразі ветерани війни Калущини працюють над створенням мобільного додатку, де, зокрема, буде карта доступності в місті для людей з інвалідністю.